Привіт, друзі! Сьогодні двадцяте серпня. Хочеться сказати знову двадцяте серпня, бо справді так уже не вперше ми сьогодні з вами тут на каналі. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні знову зі мною в студії, в онлайн-студії Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку і член Національної ліги центристів. Вітаю тебе, друже.
Вітаю.
Ну, Ігор каже, ти кажи просто, що я Ігор Рейтерович і політолог, і, ну, і науковець, і, і я все решту додаю, тому що воно, воно є, друже. Тут нікуди від цього не дінешся. Саме тому я прошу а, людей, які знаються на політиці, які справді добре і посвячені в деталі, пояснювати те, що відбувається. Саме для цього центру це і створено. Ну, а Національна ліга центристів, членом якої є і я, ми представляємо певну альтернативу цьому всьому. Ну, і от хотів би тебе, друже, запитати твої думки, твої міркування з приводу проведених у Вашингтоні зустрічей, багатопланових, багатосторонніх і е, реалістичності планів Трампа зробити зустріч між Зеленським і Путіним, а потім тристоронню, до чогось дійти. Ну, принаймні, це те, що ми сьогодні бачимо.
Ну, я думаю, що е, нам можна трошки розслабитися в тому плані, що до вересня, початку вересня зустріч, скоріш за все, не відбудеться. Там, де буде Путін.
Угу.
Давайте так скажемо. Може бути навіть якась зустріч там Трампа-Зеленського чи телефонні дзвінки Трампа-Зеленського, але в зустріч Зеленський-Путін е, я дуже мало вірю. Імовірність, звісно, є, але вона дуже-дуже низька. Просто через те, що Путіну це зараз категорично невигідно. Він знаходиться е, в слабкій позиції, ну, як на мене, і те, що там зараз вичваряють його міньйони, от всі ці заяви, от всі ці моменти, це просто затягування часу.
Міньйони.
Ну, історія е, з Будапештом, історія зі стамбульськими домовленостями і, і так далі, і так далі, це просто потягнути час. Путіну треба поїхати об'єктивно е, до Китаю, зустрітися з Сі Цзіньпінем.
Угу.
Не в плані там отримати ярлик, як кажуть іноді журналісти, да?
Угу.
Ну, це гарний термін, мені здається, він поїде просто до Пекіну, щоб дізнатися ключовий момент. Він може чи не може продовжувати війну. Не в плані дозволу прямо від Сі Цзіньпіня, а від розуміння того, Сі Цзіньпін буде далі його як хоча б так підтримувати економічно, як зараз, ну, купувати, що він купує.
Угу.
Там Індія, можливо, до цього залучиться. До речі, я, я бачу в тебе ж в Telegram-каналі, ти чітко все відслідковуєш. За останні три дні між Китаєм і Індією прям величезне потепління.
Любов.
Тарифи Дональда Фредича працюють, тільки щось вони пішли не в ту сторону трохи. Да?
Так.
Китай познімав мита, відновлення прямого авіасполучення і багато інших речей. І от Путін буде це питати. Якщо він зрозуміє, що він може ще воювати, і вони будуть його, в принципі, економічно підтримувати, а політично будуть казати, ми за мир, за мир, але, ну, якби є там першопричини кризи, от всі ці речі, да, які вони люблять говорити.
Угу. Угу.
Значить, тоді зустрічі не буде або взагалі, або вона буде проведена, але проведена спеціально для того, щоб її зірвати. Ну, тобто спробувати якось спровокувати, там, наприклад, Зеленського і так далі.
Мгм. Мгм.
Якщо ж йому все ж таки Сі Цзіньпін скаже, що або не дасть однозначної відповіді, ну тоді ймовірність зустрічі вже буде більш серйозна і прийдеться зустрічатися, прийдеться говорити. Путін сподівається, що до цього часу може ще щось десь поміняється на полі бою, ем, хоча об'єктивно, ну, особливо причин в нього, ну, для цього зараз немає. Прямо зараз, да? Ну, він може думати, що якось ситуація зміниться, але сподіваюся, що цього не буде.
Мгм.
І от тоді вже в вересні може піти якась реальна переговорна історія. Плюс, я думаю, що з наближенням жовтня все більш активним буде Дональд Трамп.
Мгм.
Тому що, ну, Нобелівка, ще якісь там певні речі, і йому треба буде якось це активізувати, і він це буде от робити в такий спосіб. А зараз, зараз буде багато розмов, буде багато заяв, будуть провокації, в тому числі в бік України спрямовані. Ну, нас будуть там, може, звинуватити ще в тому, що це ми відмовляємося від зустрічі, тому що ми не хочемо летіти в Будапешт чи ще кудись там.
Мгм. Мгм.
Да? Хоча, до речі, з Будапештом тут така цікава історія. Начебто, начебто, як пишуть медіа, європейці попросили Трампа окремо зателефонувати Орбану і сказати йому, що що ж ти блокуєш вступ України до Є С.
Так.
Я от не здивуюся, що коли Трамп це зробив, Орбан сказав, та я не проти, я там, типу, кластери розблокую, а можна мені от, типу, виступити соорганізатором, да, <laughs> цієї зустрічі?
Так. Навіть так, да?
Ну, слухай, я, я переконаний, що Орбан просто мріє про фотографію, де стоїть Трамп, Орбан, Путін, Зеленський, і е, Орбан буде пізділер номер два.
Мгм.
Буде, значить, пізділер один, це, це Трамп, а він буде якби другий.
Мгм.
Для нього це дуже важливо.
Мгм. Мгм.
Він же, він же такі речі прям любить, да? От він теж людина нарцисичного такого складу. Ну і плюс його розуміння – це глобальний такий вплив типу Угорщини. Так що я не виключаю, що там можуть навіть розмови такого плану вестися, так що нам на всякий випадок про Будапешт слід подумати. На всякий випадок. Воно, звісно, символічно виглядає не дуже, і Туск сьогодні про це написав прямим текстом.
Так.
Але, от знаєш, це та історія, коли я в Володимирі Олександровичі, наприклад, абсолютно не сумніваюся, він може поїхати, якщо ще й підготуватися добре, це ще можна було би обіграти.
Мгм.
Знаєш, обіграти, ну, типу, класно. Ви тут мені пропонуєте, типу, якісь гарантії безпеки, хоч закінчення війни, так я от приніс тут одну гарантію безпеки, там, бачите, там, називається Будапештський меморандум, да? Давайте її, типу, почитаємо. Можна навіть так, але все одно я поки більше схиляюся, що до вересня нічого не буде. Говорити будуть, але вирішувати, власне, поки ні.
Ну, послухай, я з тобою погоджуся, що в великій мірі, в абсолютній мірі, залежить багато чого від Китаю. Але чи обов'язково Путіну летіти до Китаю, щоб почути це від Сі? Можливо, достатньо там телефонної розмови, він же ж полюбляє проводити ці відеоконференції. Чи там ще якась буде така, ну, е, візуальна значимість цього візиту?
Ну, ну, візуальна значимість вона завжди є, да? Тобто це ж від, від, від неї ж нікуди ти не подінешся, але е, от е, в мене просто така ще думка склалася, що, наприклад, для того ж Трампа е, от там десять днів зараз, які там до вересня, да, вони не є принципово важливими.
Ну так, так.
Він же дав, по суті, і тому ж Путіну час, по суті, він сказав, скільки там, тиждень-два, да, ми зараз от там подумаємо, ну, якраз от тиждень-два, чотирнадцять днів, якраз друге-третє вересня можна зустрітися, поговорити.
Мгм, мгм. Мгм, мгм.
А, а далі, ну, вже будуть обирати, куди краще летіти, що де робити, де краще зустрічатися, е, як буде виглядати картинка і, і, власне, до чого це може призвести. Це при тому, якщо у сторін, ну, крім України, тому що вона і європейців, у нас більш-менш стійка позиція, е, кардинально якось не зміняться погляди там на те, що, власне, відбувається. Ну, за Росію, в принципі, ми можемо розуміти, що в них особливо там мінятися не буде. А от з Трампом тут, як то кажуть, є питання. Ну, ми ж дивимося, що його, ну, його не те, що ні, його не те, що несе, але от він там поспілкувався з європейцями, з Зеленським, там нормальні враження.
Ну, Ага.
Там, на наступний день там його понесло Крим розміром з Техас, ну, Техас двадцять шість разів більше Крима, на секундочку, да? Там ще якісь такі речі. Що він там ще наговорить за ці два тижні? Ну, <laughs> це питання, в принципі, відкрите. І може бути такі речі, які нам не прям сильно сподобаються.
Мгм. Ну, мені видається, в цій частині, коли політик писав сьогодні про те, що європейці зараз погодилися на всі умови Трампа, аби викрити блеф Путіна, ну, є якась рація. Я сьогодні вже висвітлював цю інформацію у себе на каналі, але хто не дивився, нагадую, що журналісти довідалися через дипломатів, через свої канали, що європейці погоджуються на переговори із Путіном, які ініціює Трамп, для того, щоб показати, що Путін не готовий до завершення війни. Ну, цього ніхто не виключає, яка Каллас каже, ми не віримо Путіну. Європейська, висока дипломатка Європейського Союзу, ми готуємо дев'ятнадцятий санкційний пакет. Скажи мені, будь ласка, Ігоре, от е, якщо ми допускаємо такий варіант, я його не виключаю, що Путін не погоджується на припинення війни, зриваються переговори, це може бути, і він, можливо, саме тому наполягає на особистій зустрічі із Зеленським також сам, поки що він її відтягує скільки може.
Мгм.
Що будуть робити європейці? От в мене от таке от запитання, якщо вони, ну, для них так. І що робитиме Трамп в цій історії?
Ну, європейці будуть продовжувати підтримувати Україну. І мені здається, їм треба...
Стільки, рів-, рівно стільки, щоб ми не вмерли, да?
Е, ну, давай так, як мінімум. Ну, я думаю, що, в принципі, їм прийдеться задуматися і про інше, тому що, ну, слухай, теж так підтримувати рівно стільки, щоб не вмерли, це ж може розтягнутися на невизначений термін. І, на жаль, така підтримка, вона хай по десяткам метрів, а іноді кілометрів, але наближає Росію до кордонів з Європейським Союзом. Давай так говорити.
Так.
Да?
Так.
І це, це, я думаю, вони краще зрозуміють. Вони краще зрозуміють. Але при цьому європейці та на що розраховують? Вони розраховують, що якщо Трамп побачить реальну недоговороздатність Путіна, побачить, що він реально е, ну, неадекват, Трампа порве.
Мгм.
От він реально його розірве, і він всі ті обіцянки, які він давав, яких він усіляко намагався уникнути, це факт. Трамп не хотів запроваджувати ці тарифи, мита, санкції. Він не хотів сваритися з Російською Федерацією. Сьогодні сьомий місяць його перебування при владі, нуль доларів допомоги, нуль військової допомоги, власне, від Трампа, да? Але ну, в ситуації, коли Путін відверто, публічно пошле Трампа шляхом російського воєнного корабля, мені здається, Трампу просто вже не буде куди діватися, йому прийдеться приймати більш жорсткі набагато рішення. Причому робити все відразу. Все відразу. От, знаєш, тут цікавий момент. Два дні після Аляски американські медіа, ну, пройшлися по Трампу просто танком. Танком.
Так, так.
І причому всі, республіканські, демократичні, е, соціологічні опитування показали, що американцям не сподобалася історія з Аляскою. Попри те, що для них питання зовнішньої політики не є пріоритетом, але вони, їм це не сподобалося. Е, вибори до Конгресу проміжні. Тобто Трамп розуміє, що якщо провалиться перемовини з Путіним, і Путін публічно принижить Трампа, він принизить публічно Америку.
Мгм, мгм.
Трампу прийдеться просто реагувати. Оце, знаєш, буде як з Іраном. Він тягнув, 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 оце там кота за одне місце, да? Значить, намагався, що якось там Віткофф домовиться, щось там вирішить і так далі. А в результаті прийняв рішення, що Б два полетіли, нанесли там удар. Так, він деякою мірою був символічний, деякою мірою. Ну, він мав і практичні наслідки, але ж він це зробив.
Так, так.
Ну, звісно, Росію він бомбити не буде, але, ну, я от вже повторюю десь тижні два, е, просто всі так дивуються, коли я це згадую, Трамп може реально запровадити ленд-ліз для України.
Мгм.
Просто от сказати, що я запроваджую ленд-ліз там, Україна отримає багато зброї, за яку потім заплатить.
Мгм. Мгм.
Ну, тому що Путін от не хоче миритися, і, а я ж за те, щоб люди не вмирали, да, і так далі, тому я змушений, значить, Україні допомагати. Він може це зробити. І мені здається, європейці роблять ставку на те, що вони підведуть Трампа до Путіна, Путін йому вмаже, європейці скажуть, а ми казали, а ми казали, він, він, він такий от і був від самого початку, і Трамп якби виконає всю роботу.
Мгм.
А європейці, ну, допоможуть в міру сил і можливостей, але в міру сил і можливостей.
Ну так, я все-таки треба віддати належне європейській дипломатії, вона працює в своєму традиційному ключі. От вони навіть і дуже гарно, я вважаю, організували зустріч Трампа і Зеленського, точніше підготували Зеленського, самі підготувалися, хоча у кабінеті Трампа виглядали вони як школярі перед вихователькою, коли сиділи за його столом. Ну, це вже інша історія. А під час спілкування із журналістами в овальному кабінеті президенту України задали запитання стосовно виборів в Україні. І він сказав, так, я на них можу піти, і вибори є одним із, ну, пунктів, вимогою фактично Росії про те, що вони мають підписувати остаточний документ із легітимним президентом, бо називають Зеленського нелегітимним.
На тлі е, цього повідомлення і інших переговорів в Україні певною мірою активізувалися виборчі процеси. Я більш ніж переконаний, ти це бачиш неозброєним оком. І оскільки ми копирсаємося саме зараз і в політиці, і в внутрішній, і в міжнародній. І вчора одна із американських журналісток опублікувала пост, який говорить про те, що у Великій Британії Залужний організував собі таємний штаб і готується до виборів. Дуже цікава інформація, де мовиться про те, хто займається політехнологією, політехнологією, це Вікторія Сюмар, депутатка від ем, Петра Порошенка, це е, журналістка бі бі сі Топор, це і навіть заступниця голови НАБУ, виявляється, там у нього працюватиме, це і Наєв, керівник штабу, який нині, ну, наскільки я знаю, та, воює в Україні.
Воює в Україні, на секундочку, реально воює в Україні, да.
Тобто таємний штаб у Британії, і тут це все виглядає доволі-доволі, ну, скажімо так, цікаво. Я опублікував цю інформацію також у себе з посиланням на а, цю всю історію і внизу дописав по скриптум. Ну, говорю, а певне, юридичними питаннями буде займатися у Залужного Ківалов. Ну, направду, Залужний захищався у Ківалова, тут багато є, а, і фінансистом може бути Пашинський, ймовірно, який нібито також фінансує і політичну силу Гудименка, з яким також зараз пов'язаний скандал, і там е, прихильники Порошенка, наближені до нього, його так активно потролили за ці борди. Є такий нюанс також у Facebook. Ну, все якось так змішалося в кучу коні, люди і все-все-все. Але, ну, люди реагують доволі неоднозначно на цю інформацію. І її навіть певною мірою їй довіряють. Хоча хтось каже фейк, хтось не фейк. Але справді Володимир, Валерій Залужний ніколи не заявляв про свої президентські амбіції, але всіляко натякає, ну, це видно незбройним оком, так як Зеленський свого часу. Від Вакарчука звертався, ну то ти да чи ні? Бо я наче й да, а може й ні. То якщо так, то ми разом. Ну, так само і ти, Валерій Федорович. Картина один в один. От скажи, будь ласка, що ти думаєш з приводу цієї інформації, хто її вигодонадобувач, і чи справді Залужний, на твою думку, збирається в політику, чи буде він балотуватися? Коли, ну, звісно, як будуть вибори, а вибори можуть бути, як сказав Зеленський, тільки якщо буде на те умова, умови будуть, тобто не буде вогню. Прошу, друже.
А, так, ну давай, мабуть, почнемо взагалі з теми виборів в Україні. Дійсно, президента Зеленського про це питали, чи готові, ну, там, чи готові ви? Він сказав, да, готовий, тут питань немає, Україна готова, але треба безпека, треба завершення війни, два-три місяці на кампанію, там, на певні якісь моменти, і вибори, в принципі, можна провести. Тут я не думаю, що він щось таке екстраординарне сказав, крім того, що теза про заборону виборів під час війни дуже сподобалася Трампу.
Так.
Я прям собі як представив, як він собі рахує, в нього півроку закінчення каденції. США десь якусь війну починає, він каже, ну, типу, не можна міняти, да, і там п'ять років воюють, <laughs> десь далеко-далеко. Да. Ну, жарт жартом, але було помітно, що Трампу ця тема якби зайшла. Е, оця насправді ідея про те, що е, треба провести швидко вибори, щоб була якась легітимна людина, ну, президент, наприклад, да, який буде виконувати взяті Україною на себе якісь зобов'язання, вона е, насправді побутує дуже сильно серед наших партнерів. І мова не тільки про американців, в тому числі і про європейців.
Так.
В них така типу логіка, що Путін, він то, звісно, всім відомий, <clears throat> ну, да, але ну, він типу при владі залишиться і він якби буде за це відповідати. А Україна демократія, і тому треба людина з мандатом там на п'ять років, наприклад, да, або Верховна Рада з мандатом на п'ять років, а не так, що вони зробили три місяці вибори, прийшли нові і сказали, а ми це не підписували, і якби виконувати не будемо.
Так, так само і Путін скаже, нелегітимний же підписував.
Так, так. Ну, або типу такого, да, і Путін може це сказати, дійсно. Так що тут є такий от момент. Ну, я не знаю, що, точніше, не знаю, як це буде узгоджуватися, бо один з варіантів був такий: перемир'я, вибори, мирний договір. Але ж, ну, тепер Трамп каже, що перемир'я не буде, буде відразу мирний договір. То може мирний договір і швидко вибори, на яких вони всі сподіваються, що Володимир Олександрович просто перепідтвердить свою легітимність і, власне, буде виконувати те, що він на себе взяв.
Мгм.
І коли з'являється інформація про Валерія Федоровича, який там начебто вже зробив штаб, вона, звісно, викликає певну таку бурю.
Мгм.
Я скажу навіть більше, я цю інформацію вчора бачив, її дуже активно шерили якраз прихильники діючого глави держави, але шерили її відверті прихильники.
Мгм.
Там, ну, у нас бульбашка фейсбучна трошки десь перетинається, да?
Мгм.
І, але вони її ширили з якими зауваженнями, що це фальстарт, що це е, автоматична поразка, тому що війна не закінчилася, а Залужний думає про вибори, ну і там накидують ще якісь там речі, що це не його, політика не його, і взагалі кого він понабирав, там, і так далі.
Мгм. Мгм.
Ну, я просто коли цю інформацію побачив, я спочатку здивувався, дочитав до кінця, засміявся, тому що, ну, там, мені здається, прізвища просто взяті по принципу, давайте когось там ставимо, ну, Залужний генерал, в нього є два друга генерала, значить вони повинні бути в штабі. Ну, як дійсно Наєв, який в Україні відповідає за сектор певний, воює, може <laughs> бути очільником таємного штабу, ну, це якась така собі інформація. Те ж саме стосується інших прізвищ, і пані Тороп, і пані Сюмар, ну, Сюмар там взагалі що забула. А далі там же ж починають множитися історії про те, що а це не просто так, а тут же якась багатоходівка, значить, того в президенти, когось в прем'єри, когось на спікера, там ще якісь речі.
Так. Так. Ну.
Ну, Це дуже схоже на велику конспірологію. До цього додається ще теза, мені сьогодні журналісти зранку питали, що виборча комісія Великобританії підписала, значить, договір про співпрацю з нашою виборчою комісією.
Так.
І кажуть, все, британці будуть рахувати голоси, будуть все там, значить, як там, фальсифікувати на користь Залужного. Я кажу, слухайте, да наша така центральна виборча комісія таких договорів підписувала там сотні. Нам Європейський Союз до сьогоднішнього дня за певними програмами на кожні вибори дає гроші на підготовку, на проведення. І, і ніхто ж не каже, що він фальсифікує. Да? Це стандартний якби процес. Але ну цікаво співпало. Тут британці підписують договір.
Ну, звичайно.
Да, і тут, тому мені от здається, що це така спецоперація певною мірою, інформаційна. Хтось вирішив так спеціально вкинути через американську журналістку.
Мгм.
Я, чесно кажучи, її не сильно знаю, точніше, взагалі не знаю.
Ну, аналогічно.
Подивився. Да, подивився, хто це, ну, ну, ну ні, ну не знаю. Ну, при всій повазі, ніде її раніше не зустрічав, але видно, що вирішили, можливо, там подіяти десь, спробувати подіяти на випередження. По принципу, давайте туди, як там, впихнемо, не впихуємо, різні прізвища понаставляємо і подивимося, як суспільство відреагує.
Мгм. Мгм.
А от суспільство насправді розділилося, тому що багато хто і писав, нарешті, скільки можна чекати?
Так, так. Так.
Коли залізний генерал повернеться в Київ, типу, тут треба наводити лад, вони вже дістали. І таких було дуже багато дописів в коментарях просто, які були.
Так.
Тому той, хто цю спецоперацію задумав, мабуть, хотів подивитися і на громадську думку, подивитися на те, наскільки тефлоновим взагалі є образ Залужного. Ну, є таке поняття, да, тефлоновий кандидат.
Мгм.
Ти на нього там багнюку кидає, воно не липне. У Залужного, в принципі, такий імідж є, ну, тефлоновий.
Є.
Є, да? От ти там згадав про Ківалова, так, типу, пожартував, да, що він там буде займатися юридичним супроводом.
Так.
От Залужному там прилітає за цю кандидатську дисертацію, яку він захистив під час війни, при цьому, е, ні, вибачаюся, дисертацію на доктора філософії, тому що це принципова різниця. І, е, і от мене це завжди смішить, тому що зараз зовсім інший порядок захисту. І той, хто про це знає, для нього не є дивиною, що людина навіть на такій посаді може паралельно і, і роботу захистити. Тому що це трошки відрізняється від того, коли, наприклад, захищався я, ну, м'яко кажучи, да?
Мгм.
М'яко кажучи. Там зовсім інша процедура, але суть не в цьому. Е, от е, хотіли перевірити, і мені здається, перевірка дала певні результати, а от які висновки зроблять після цих результатів, оце найцікавіше. Мені здається, що таким висновком або не висновком може бути наявність або відсутність кримінальних справ стосовно людей, з оточення колишнього головнокомандувача.
Ну, стосовно там, а, головного командування, ну, стосовно цього списку, то там є люди.
Колишнього головнокомандувача. Колишнього головнокомандувача.
Ага.
Ну, тобто історія про те, що було в кінці двадцять другого, на початку двадцять третього року, коли почали оці історії про хто розмінував Чонгар, там і так далі, тоді ж реально була, це ж відома історія, коли до Залужного прийшли слідчі і кажуть, ні-ні, ми не, не в плані, що ви якісь підозрювальні, ми просто хочемо вам задати пару питань там про якихось ваших там чи підлеглих, чи так далі.
Я зрозумів.
На що Залужний на них подивився і сказав, значить, тут там двері там, і щоб я вас більше не бачив. Да? Типу, тут війна, вони тут приходять якоюсь фігнею, значить, займаються. Але ж це ніхто не знімав з порядку денного, питання залишається відкритим.
Мгм.
І це може бути одним з інструментів тиску, власне, на...
Тобто це, я хочу сказати, е, перший етап підготовки до публічного оголошення Залужному, ем, звинувачення у...
Так. Е, ні, ні, я не скажу, що це перший етап, це була така проба подивитися взагалі, яка буде реакція на таку інформацію. Зараз її считають, зроблять певні висновки, але чим ближче будуть вибори, ну реально, да, вибори, чим більше буде ймовірність, що Залужний може взяти участь в цих виборах, я, я зараз скажу так, п'ятдесят на п'ятдесят.
Мгм.
От в мене далеко немає впевненості, що він прямо зараз, наприклад, захоче там кудись піти.
Мгм.
Ну, немає впевненості такої.
Мгм.
Я не бачу системної роботи з його сторони. Ну, власне, да, яку він там проводить. Плюс, ну, може, там розрахунок, що, ну, яка підготовча робота? Він просто прилітає на білому літаку, значить, виходить, якби, і, і все, да? І каже, мені треба допомога в організації там кампанії, до нього сходяться там десятки тисяч людей, і якби все закінчується е, тотальною перемогою, <laughs> да, в такому плані.
Дві тисячі дев'ятнадцятим роком, як у Зеленського.
А, ні, навіть там по-іншому буде. На, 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 в дев'ятнадцятому році там все ж таки, ну давай так, відверто, там не було спонтанне рішення, до нього довго готувалися, там мали відповідний медійний ресурс, а тут може бути все набагато швидше, набагато швидше, да, тому що зовсім інший, я так би мовити, контекст.
Так, так. Мгм. Мгм.
Тому от спробували подивитися, подивитися і зробити висновок. Але є друга версія, що це могли зробити в тому числі ті, закинути таку тезу, да, які хочуть, щоб Залужний пішов, і його треба якось підштовхнути. І вони якби вкидають таку інфу, щоб, знаєш, щоб йому якби прийшлося відповідати. Я представляю, слухай, я представляю, скільки він отримав повідомлень собі на телефон вчора, сьогодні зранку від журналістів, запитів на інтерв'ю.
Ми тобі вже й команду зібрали, да?
Ну, я переконаний, що він нічого коментувати не буде і ніякі відповіді не буде давати.
Мгм.
Але це ж є. Тобто це теж так виглядає. Ну, ми як люди, які наближені до політики, до політтехнологій, в тому числі знаємо, як це робиться. Якщо хтось не хоче, а його треба підштовхнути якось, да, там от зробити.
Так.
І е, схоже, що може бути такий сценарій. Я не знаю, який основний, який основний.
Мгм. Мгм.
Бо одне може і не виключати інше, насправді. Знаєш, були, були ж колись розмови, що на Банковій серйозно думають про таку історію, що ми створюємо блок Залужного, Зеленського, називаємо його ЗАЗ, Залужний Зеленський, за Зе, той йде туди, той йде сюди, перший номер, все прекрасно, якби, може це і такий варіант.
Так.
Ну, прийдуть до Валерія Федоровича і скажуть: бачиш, от тут деякі конкуренти з опозиції тебе типу штовхають, хочуть підставити, але ми не такі, ми підготували тобі перше місце, там, багато інших речей.
Фейк фейком, але в цьому фейку є трішки, трішки, трішки фейку.
Е, да, да, він такий, ну, він цікаво виглядає. Да, він так цікавий, але це, знаєш, такий фейк, коли є частинка правди. От питання, що там саме, да? А навколо нього от базуються вже такі певні речі. Але він непогано розійшовся. Причому, слухай, ну це ж копієчне капіталовкладення, реально. Просто пост там <laughs> журналістський, який, мабуть, злили інформацію, там, у нас є там сто відсотків інформація, давай, якби. Вона хайпанула там, тут рознесли, рознесли, і якби от вийшла така історія. Ще, до речі, що цікаво, е- провладні телеграм-канали не коментують взагалі.
Так.
Тиша. От тиша. Е, взагалі ніяких коментарів, там, ніякого йорнічання, тиша. Спостерігають.
На цьому ми поставимо три крапки з Ігорем, тому що це інтрига, як на мене, за нею треба послідкувати. Я, друзі, просив би вас максимально критично до цього відноситися. Звісно, це не, не просто, бо цим треба займатися системно, а ми вам будемо допомагати в цьому, якщо для вас це непросто. Тому підписуйтеся на канал, не забувайте писати свої коментарі, ставити вподобайки. А тобі, Ігоре, принагідно дякую ще раз за те, що був сьогодні з нами. Побачимось.
Дякую.